Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не захворювання. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного.
Вага, яка у людини є, вона інколи перешкоджає для активної фізичної нагрузки, активного фізичного навантаження, коли ми можемо дозволити собі біг трусцею чи дуже-дуже швидку спортивну ходьбу, тому що наші суглоби не дозволяють цього зробити. Вага до сімдесяти кілограмів є безпечною для бігу, понад вісімдесят є небезпечною, тому що хрящик руйнується при різких вібраціях. Тому це є така хороша заміна. Но я вам хочу сказати, що наш регіон містить унікальний по, своїй, по своєму науковому складу санаторно-курортний комплекс. Всі в Закарпатті знають про санаторій Карпати. І хочу вам повідомити, що скандинавська ходьба по медичному називається теренкур. Тобто це є ходьба з зміною площини та зміною навантаження не тільки на ноги, але і на верхній пояс, тобто на верхню кінцівку, на плечі, так? Коли ми використовуємо для цього синхронно палиці, які допомагають нам правильно навантажуватися. Саме завдяки теренкуру виходжують пацієнтів, які мають масивні інфаркти, які мають ушкодження серця. І це вже в нас практикується понад сімдесят років. Це є дуже фізіологічний вид навантаження, який формулює, формує витривалість і допомагає тримати в тонусу не тільки м'язи, не тільки суглоби, але й серцево-судинну систему. Тому я рекомендую абсолютно всім е, займатися ходьбою, теренкуром або скандинавською ходьбою, як ми привикли називати. У нас найкращі місця для цього і мої рекомендації – це Боржавський хребет, це Міжгірщина, це є е, Мукачівщина, регіони, де поряд з нашими славнозвісними санаторіями та базами відпочинку, які дозволяють не тільки гарно е, ходити, але і насолоджуватися краєвидами і оздоровлюватися. Так корисна, але вона не повинна бути холодною і мінералізованою. Ми зазвичай рекомендуємо нашим пацієнтам використовувати воду, яка наближена по температурі тіла до температури людини, тобто це десь орієнтовно від тридцяти шести до тридцяти семи з половиною градусів Цельсія. Ця водичка повинна бути, звісно, чистою. Пацієнти, які мають, наприклад, якісь харчові проблеми або проблеми зі стільцем, їм можна до цієї води додати деякі засоби. Чому це корисно? Тому що навіть чиста вода тепла, вона допомагає змити надлишок шлункового соку, який продукується за всю ніч. І люди можуть прийняти сніданок, провести гігієнічні процедури, які будуть мати гарний ефект від цього. Крім того, спожита зранку вода, вона зараховується нам у добовий раціон, у добовий наш об'єм випитої рідини, який, я нагадаю, він становить десь орієнтовно два двісті – два п'ятсот для людини середнього віку і середнього її тілобудови. Якщо ми говоримо про е, те, як протягом дня пити, так, то обов'язково варто врахувати, що в першій половині дня бажано випити більшу частину рідини, ніж в другій половині дня. Це пов'язано з тим, що наші нирки не повинні відчувати перевантаження. Тому випита наче вода є корисною, об'єм її повинен бути розумним, це двісті-триста мілілітрів, особливо враховуючи, що у нас чудова кава і ми зазвичай після цієї води могли би спожити філіжанку кави чи прийняти сніданок, то це буде корисно. Людям, які мають проблеми зі стільцем, рекомендую пити теплу мінералізовану воду. Люди, які мають проблеми з жовчним міхуром, можуть пити воду стимулюючу для жовчного міхура, зокрема з декількома краплями лимонного соку або з краплею оливкової олії. Це теж буде корисно як рефлекторний подразник для жовчного міхура. Фанатичні спортсмени, які, маючи вагу, наприклад, понад вісімдесят п'ять кілограмів, бігають по п'ять, десять, двадцять кілометрів на добу по асфальту без спеціального взуття. Тобто це теж є проблемою. Коли, наприклад, ми маємо людину, колишнього спортсмена, який бігав в тапочках або бігав в кедах по асфальту, а не по ґрунту, і без супінування, без пом'якшувача ударів в при бігу. Таким чином ми теж отримуємо мікротравми цих гіалінових хрящів, які у зрілому віці, це тридцять, сорок, п'ятдесят років, приведуть до того, що ми матимемо проблеми з суглобами. Больовий синдром у попереку, він може бути пов'язаний як з радикулітом, так і, і піском, або нефролітіазом, або камінням у нирках. Якщо є такий діагноз, не рекомендую використовувати народні методи лікування. Тому що зазвичай одної-двох процедур ударної терапії вистачає для того, щоб їх позбутися без всяких наслідків, якщо вони, звісно, не є великого розміру. Якщо це камінь великого розміру, то витрачені кошти на народні е, е, такі процедури, як пиття якоїсь Водички з лимоном, чи, можливо, споживання засобів фітоекстрактів, воно насправді може становити тільки профілактичну мету для утворення наступних каменів. Але той камінь, який вже є, він не змінить, він по своїй структурі не зміниться. Особливо небезпечно, коли це є кораловидні камені або камені великих розмірів, потрібно обов'язково звернутися до лікаря-уролога, оскільки рух цього каменя вбік чи, в, чи вниз, воно може призвести до ниркової коліки. Штучні сльози раджу, але, як бачите, сам не користуюся. Зазвичай блефарити, які виникають, і кон'юнктивіти, кератити – це такі запалення, які характерні для синдрому сухого ока. Це якраз пов'язано з тим, що ми дуже часто дивимося на монітор, забуваємо кліпати, і рогівка наша пересихає. Вона втрачає вологу, і таким чином ми маємо певні ушкодження її. Я думаю, що штучні сльози – це не є погано. У мене є баночки і в машині, і в мене в столі вона є, і є в мене навіть гель, який відновлює вологість. Але я за нього згадую зазвичай тоді, коли в мене працює кондиціонер, і коли я до кінця робочого дня не розумію, чому мені боляче кліпати. Я думаю, що якщо собі на телефон поставити нагадування, то штучні сльози можуть бути вдало використані при поєднанні. Напої тонізуючого порядку, вони теж частково впливають на структуру тканин нашого організму. Тобто в алкоголік, в алкоголіків будуть суглоби уражені з частотою на п'ятдесят-сімдесят відсотків частіше, ніж у людини, яка має дозоване споживання алкоголю. Людина, яка переважає у е, тонізуючих напоях, наприклад, це чай, кава, отакі напої, які підвищують і тиск, і підвищують тонус організму, там швидше за все буде руйнування хрящової тканини за рахунок втрати рідини. Тобто людина, яка п'є п'ять кав на добу, вона швидше за все буде у стані зневоднення хронічного. Чому? Тому що кава і чай мають сечогінний ефект. Але ми не привикли ходити з пляшечкою води. І ми не контролюємо свій добовий об'єм рідини, яку нам потрібно спожити. Якщо ми живемо в помірних широтах, то можна вибрати курорт, який буде знаходитися в наших помірних широтах. В Іспанії є такі курорти, які наближені до наших, тобто там зміна не суттєва. Там є тільки різниця у світловому дні, а також у температурному режимі, не суттєва. Тобто це не є дуже великим стресом. Звісно, якщо ми з Ужгорода з дитиною полетимо на Мальту, а це вже є чисті тропіки, ми не можемо, точніше, країна наближена до африканського континенту, ми не можемо сподіватися, що ця адаптація пройде дуже легко, особливо в дитини. Не забуваємо, чому такі обмеження можуть бути і чому в класичних педіатричних книжках Нас вчили, що не можна змінювати різко клімат, тому що дитина не має температурного контролера, тобто вона не може контролювати свою температуру так, як доросла людина. Так? Дитина, коли їй жарко, вона не може роздягнутися, по-перше, батьки можуть не зрозуміти цього, а перегрівання відбудеться дуже швидко і воно протікає дуже яскраво. Я не рекомендую змінювати більше, ніж один пояс. Якщо ми говоримо про помірні широти, то в помірних широтах ми виконуємо перельоти в будь-якому напрямку. Якщо ми змінюємо на тропіки, субтропіки, то це становить певну небезпеку. Вночі воду пити можна, але потрібно врахувати її об'єм. Якщо я приходжу на виклик до пацієнта і бачу у нього на столі або на тумбі біля ліжка графін з водою, мене це дуже насторожує. У мене є зразу ж дві думки. Перше – хворі нирки, а друге – це хворий, хвора підшлункова залоза, яка може свідчити про цукровий діабет. Спрага, вона не повинна бути притаманна саме вночі. Вночі людина повинна спати, а не ходити в туалет і пити воду. Вагітним літати літаками можна у ранніх термінах вагітності. Не бажано літати вагітним, які мають, які вже на пізніх термінах. Це пов'язано з перепадами тиску, які можуть спровокувати гіпертонус матки і так далі. Звісно, за показами і за дозволом лікаря вагітну допустять на борт літака, і вона по обставинам може здійснювати переліт. Однак є певні обмеження стосовно тривалості перельоту, а також стосовно того, якими літаками літають. Ви, ви знаєте, що літаки є різних типів, на жінку вагітну погано впливає вібрація, вібраційні рухи, а також перепади тиску. Тому тут на розсуд лікаря-акушер-гінеколога потрібно, обмежень щодо цього прямих немає. А ви знаєте, що у фемінізованому суспільстві, яке тепер у нас розвивається, жінки не хочуть відчувати різниці з чоловіками, не дивлячись на те, що вони можуть бути вагітними, вони хочуть е, мати можливість пересуватися, виконувати свої навантаження, свою роботу. Тому прямого показу медичного обмежувати перельоти ми не можемо. Ви знаєте, будь-які позитивні емоції, якщо вони не є такими там дуже яскравими, вони допомагають людині відчувати гармонію і нормальний тиск. Пам'ятаємо, що з медичної точки зору ми, лікарі, вважаємо підвищення тиску питаннями у двох площинах. Перше – це спазм судин, а друге – це високий рівень гормонів, які не дозволяють цьому тиску впасти. Тобто, коли ми маємо навпаки Гарний, гарний настрій, коли ми маємо релаксуючі умови проживання і спілкування, це сприяє все гарному самопочуттю і нормальному тонусу судин, тобто нормальному просвіту судин, який допомагає тримати тиск у межах норми. Позитивні емоції, не тільки тварини, але й хороші люди, хороше спілкування, хороші програми, хороша книга. Вони сприяють нормалізації тиску для будь-якої особи, яка має проблеми з тиском. Тому я цілком за. Головне, щоб ця тварина була <laughs> не скаженою, а нормальною домашньою, та, яка нам допомагає розслабитися. Дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням. Самолікування може шкідливим бути для вашого здоров'я. Звертайтеся до кваліфікованих лікарів для вирішення ваших питань і будьте здорові!